Вибрав для себе сьогодні декілька автомобілів. Давайте я вам покажу, подивимося, спробуємо зіграти за недорого і розберемося, скільки вони вийдуть в результаті. Автомобілі з Америки під ключ. Хто хотів би собі авто, звертайтеся до мене, хто хотів би навчитися, записуйтеся на мій курс, а ми погнали. Це така четверочка. двісті тридцять кілометрів пробігу. Ну, гарненько виглядає на ледах. Хороший салончик. Стабілізація світиться, A B S. Ну, по понятним причинам. Продає страхова компанія. Чому світиться? Ну, бо тут у нас от таке пошкодження. В принципі, для мене понятні. Бюджет закладаю десь в районі двох з половиною тисяч на неї. Може, до трьох, чисто із-за із-за пробіга, да? Ну і планую її до, до дев'яти, дев'яти з половиною зробити вже під ключ на готово. Така Audi у нас Q п'ять. шістнадцятий чи сімнадцятий рік. Невеличкий град. Помилок немає. Теж так до трьох тисяч, три з половиною, може, даже попробую її дати. Багато давати не хочу, тому що пробіг теж вже не детський. сто п'ятдесят тисяч. Хоча нормальний пробіг, в принципі. Наверно, вона дорожче піде.